Nauka bez cnoty jako miecz u szalonego. I sobie, i ludziom szkodzi. Наука без чесноти, як меч у божевільного, вона шкодить і собі, і людям. Таке польське прислів'я нам пропонує вікісловник. Але ми, як Хома, не віримо йому і йдемо до джерел. От за джерело треба подякувати вікісловнику, він чесно його пропонує. Знайдемо це прислів'я під рубрикою «Цнота» у збірнику Самуела Адальберга «Księga przysłów, przypowieści i wyrażeń przysłowiowych polskich», виданому у Варшаві в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому — тисяча вісімсот дев'яносто четвертому роках. Не знаю, як ви, а я й далі не можу бути зовсім упевнена, що це прислів'я народне. Але добре, що є джерело, тож ходімо дивитися до цього збірника. А збірник точно на вказаній сторінці нам уже чесно зізнається, що вислів належить Яну Кохановському. Ми знаємо його збірник фрашок, коротких віршиків переважно повчально-філософського характеру. Але який же актуальний цей вислів? Неморальні науковці, наприклад, політтехнологи, скільки лиха можуть наробити, та й роблять. Історія Джуліуса Роберта Оппенгеймера, схоже, нікого нічому не навчила. Co wieś, to inna powieść, co chałupa, to inna nauka. У кожному селі свої оповідки, у кожній хаті своєму навчають. Co wieś to inna powieść, co chałupa to inna nauka. Це прямо до класики української літератури. Всякому місту звичаї права, всяка імієть свій ум голова. Або в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Наука łokciem się nie mierzy. Науку ліктями не виміряєш. І тут йдеться, звичайно, про лікоть як довжину. От наші предки не знали, як виміряти науку, а ми знаємо. За п'ятибальною чи за дванадцятибальною шкалою оцінок. Чи ні? А може за тим, наскільки допомагає в житті? А може за тим, чи можемо використати в практиці? Знання за плечима не носити, знання в голові не важать. Якщо ми щось навчилися, то можемо вважати це своєю власністю, яку ніхто не відніме, не вкраде. Дуже зручна річ.
Nauka w las nie idzie. Nauka nie poszła w las. Так кажуть, щоби підкреслити, що здобуті знання не були змарновані, а були використані, зокрема й на практиці. А в українському варіанті є коротка версія «Наука в ліс не йде», а є ще й доповнена версія «Наука в ліс не веде, проте з лісу виводить». О, тут велике питання. А якщо ми хочемо в ліс? А якщо ми хочемо науку про ліс? Висловлюю версію, що це вигадали якісь поляни, люди, які боялися лісу і не знали, що там робити. На відміну від древлян, які там абсолютно комфортно себе почували і, більше того, навіть жили. Nauka, gdy smakuje, sporo i prędko się pojmuje. А це вже про методи навчання. Якщо наука до смаку, то і швидко засвоюється. Тобто, якщо хтось любить навчатися, то буде швидко засвоювати знання. Згадаймо ще раз польські прислів'я, які сьогодні звучали. Nauka bez cnoty jako miecz u szalonego. I sobie, i ludziom szkodzi. Co wieś, to inna powieść. Co chałupa, to inna nauka. Nauka łokciem się nie mierzy. Nauka w las nie idzie. Nauka nie poszła w las. Nauka, gdy smakuje, sporo i prędko się pojmuje.